Під вечір у Бродах сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів, але причиною аварії став пішохід. Чому усе так відбулося? Дивіться у сюжеті. Водій «Фольксвагена», рухаючись до центру міста Броди, різко зупинився перед пішохідним переходом, щоб не збити людину, яка, за словами очевидців, вилетіла на дорогу перед «Фольксвагеном». Водій автомобіля ВАЗ, що їхав позаду, не встиг зреагувати на різку зупинку «Фольксвагена» і врізався у його задню частину. Якщо відкрити і почитати обов'язки та права пішоходів, то у пункті чотири крапка чотирнадцять прописано, що пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, у тому числі на пішохідний перехід. Запам'ятайте, шановні телеглядачі, щоб не було такої ситуації з вами, знайте, що будь-який автомобіль має гальмівний та зупинний шлях, і водій може не встигнути запобігти зіткненню при раптовій появі пішохода на проїзній частині. Пішоходи повинні упевнитись у відсутності небезпеки на кожній смузі проїзної частини, навіть якщо вони переходять дорогу по пішохідному переходу. Принаймні так говорять правила дорожнього руху. На жаль, пішохід, який по суті створив аварійну ситуацію, втік з місця пригоди, а водії обох транспортних засобів тепер будуть вирішувати, що робити далі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.